Машина STvega Meat Dicer H п'ятсот S призначена для високоякісної нарізки охолодженого м'яса без кісток, субпродуктів та інших продуктів на акуратні кубики. Конструкція обладнання поєднує два типи ножів – дискові для нарізання смужками та гільйотинний для формування кубиків. Завдяки регулюванню розміру нарізки від одного до п'яти сантиметрів машина підходить для різних технологічних процесів у м'ясопереробній, кулінарній та харчовій промисловості. Продукт завантажується у приймальний відсік, де нижній ряд дискових ножів має зубчасту форму для ефективного захоплення, а верхній – гладкий для чистого прорізання волокон. Далі смужки подаються до гільйотинного ножа, який виконує поперечний різ і формує рівні кубики. Притискний механізм надійно фіксує продукт, що гарантує точність і стабільну якість нарізки. Знімні бокові панелі полегшують очищення та технічне обслуговування. Усі деталі виготовлені з нержавіючої сталі СУС триста чотири, що забезпечує довговічність і відповідність вимогам харчової безпеки. STvega Meat Dicer H п'ятсот S – це точність, стабільність і висока продуктивність у кожному зрізі.